Карел Чапек. Казки для Дарочки, щоб сиділа тихо. Про людей. Нічого не вдієш, Дарочко. Вже скоро тобі йти поміж інші люди. Там матимеш собі іншу зграю. Отож я розповім тобі дещо про людей. На думку деяких тварин, людина, мовляв, недобра. І це кажуть також деякі люди. Але ти цьому не вір. Якби людина була недобра і безсердечна, то ви, собаки, не горнулися б до неї, а й досі дико жили в степах. А те, що ви ось приятелюєте з нею, свідчить, що людина і 1000 років тому гладила вас, почухувала за вухом та годувала. Є кілька видів людей. Одні з них великі, гавкають вони низьким голосом, як мисливські собаки, і, звичайно, мають іще бороди. Звуть їх татами. Цих ти тримайся, вони бо ведуть людську зграю і тому трохи суворі. Та коли ти сама будеш добра, вони не скривдять тебе і на макове зерно, а навпаки, почухають за вухом, а ти ж це любиш, га? Другий вид людей дещо менші, гавкають вони тонким голосом, а мордочка в них гладенька, безборода. Це матері, отож тримайся і їх, Дарочко, бо вони тебе і нагодують, і шубку вичешуть, і дбатимуть за тебе, і погладять тебе, і не дадуть тебе скривдити. Передні їхні лапки – це сама доброта. Третій вид людей – це зовсім маленькі. Вони трохи більші за тебе, а пищать та скавучать, як щенята. Це діти, і їх ти тримайся. Діти існують для того, щоб гратися з тобою, тягати тебе за хвіст, бігати з тобою по степу, та й взагалі для того, щоб улаштовувати якісь розваги. В людській зграї, як бачиш, усе добре влаштовано. Іноді ти також гратимешся на вулиці з собаками, і тобі буде радісно і весело. Вони ж бо твоя кров і твій рід. Але так, як у себе вдома, Дарочко, ти будеш почуватися тільки між людьми. З людьми бо зв'язує тебе дещо дивніше і ніжніше, ніж кров. Це дещо довіра і любов.